Всім вітання, друзі, я NexusMan, і сьогодні я вам розповім про свій негативний досвід покупок no-name веб-камер в інтернеті. Так як веб-камеру я купував суто для стрімів, отже поговоримо про зображення і про саму роботу камери. Погнали! UTM Webcam Super Puper Full HD 48 тисяч мегапікселів 4K камера. І перший недолік, а він тут не один, це режим очікування. Зараз ми побачимо на тестері, що в цьому режимі очікування, вона зжирає цілих 330 мА. А про режим очікування нам свідчить пімпочка червона, яка світиться всередині камери. А в робочому режимі, про що нам свідчить синя пімпочка, вона жує, в принципі, ті самі 330, а навіть 350 мА. Що ж нам це дає? З практики ми розуміємо, бо це вже моя третя камера, що вебка гріється, і перша моя вебка просто перегрілась і зробила коротке замикання в USB-порті. Добре, що спрацював захист. Зараз ви бачите термопару, яка приклеєна на задню кришку, і дивимось, скільки ж вебка гріється в режимі очікування. 45 градусів. Це тільки корпус, може всередині і вища температура. Що ми з цього всього маємо? Отже, коротка історія. Перша вебка перегрілась, зробила коротке замикання і мало не спалила мені USB-порт, а могла б спалити набагато більше. Другу вебку, яку мені відправили, нову, бо перша не підлягала ремонту, вона так само грілась, але видавала при відтворенні відео артефакти, тобто якісь бліки, якісь полоси, якісь там ще щось. Зараз ця вже третя вебка, яку ви бачите на відео, в принципі, працює так само. В режимі очікування вона гріється, і поки я знімав для вас цей матеріал, я ще й помітив, що вона так само артефачить. Чим слугує те, що невдовзі, після знову ж нагрівання її роботи, може бути відвал матриці або відвал ще якихось детальок, і так само вона загнеться. Отже, давайте подивимось на якість відео самої вебки. Вмикаємо її. Синя пімпочка. З інформації в одному інтернет-магазині ми дізнаємось, що вебка працює в дуже багатьох режимах, 4К, там має автофокус, хоча про автофокус це тільки назва автофокус. За звук говорити не буду, бо вебку я брав суто для відео, для звуку в мене є мікрофон. Давайте подивимось зараз на якість відео. В принципі, вона дуже не відрізняється в різних режимах. Отже, зараз ви мене бачите в 4К. <laughs> Жартую, жартую, це найменше розширення. Переключимося на Full HD. Ніби все нормально, ну якість така собі.
2К, хоча в мене монітор Full HD не сильно відрізниш, але в принципі нічого не змінюється. А тепер 4К. Слайд-шоу. Як то кажуть, родзинка цієї веб-камери. Ну і зі всього, що працює коректно в цій камері, це підсвітка, яка має три режими. І це ок. Ну і з свого гіркого досвіду можу сказати, що вебка не вартує своїх грошей і використовувати її можна хіба що в такому режимі, може вона трішечки протягне довше. Тому, що можу сказати, категорично не рекомендую вам цю вебку. Просто, я не знаю, краще було б за ці гроші купити якийсь там 6S iPhone і підключитись як вебка і мати собі нормальну, адекватну камеру. Як я вже й говорив під час зйомки, я знову ж побачив артефакти, знову треба писати в магазин, що вони мені скажуть, пришлють ще четверту. Мабуть, нічого це не змінить, мабуть, це просто така бракована партія цієї моделі цих вебок, я не знаю, що вони отак працюють. Тому така коротенька інформація, друзі, звертайте на все увагу, на відгуки, звичайно. Там відгуків було небагато в тому магазині, якому я брав, але переважно вони були окейні, ну і я, як то кажуть, повівся ще й на маркетинг 4К, туди-сюди, там супер-пупер стабілізація і автофокусування. От такий огляд. Забігайте, друзі, на стрімі, там будемо разом все тестити, все дивитись і побачите, що ця вебка, якщо вона ще в мене буде на стрімах, буде артефачити і, можливо, колись десь посеред стріму зламається. Тому хай у вас буде все добре, хай у вас техніка не ламається і служить вам якнайдовше. Всім удачі, всім па-па!